Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні буду забирати пуделя, премтанк 6 рівня. Якщо ви забирали всі жетони, то у вас повинні бути вже 35 штук, друзі. Плюс до того зіграю на ньому один бій. Хочу також розказати вам про нові висновки по колаборації. Дуже багато ви мені допомогли своїми коментарями, плюс до того з новинних ресурсів з різних дивився. Зараз розберемося по колабораціях, тому що висновки категорично інші, ніж вчора. Але перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментувати. Дякую вам велике. Перше, що я хочу вам нагадати, це те, що із сьогоднішнього дня стартувала акція до бою. Якщо ми зайдемо в дослідження, то ми побачимо зараз знижки на дві лінійки. Перша лінійка на Мантікору. Це одна з топових елітних ЛТшок 10 рівня, друзі, тому слід її викачувати. Я на ЛТшках дуже мало граю, треба буде на ній покатати. Тут у нас знижка на Мантікору на саму безпосередньо. Далі 9 рівень, от 30%, до речі, знижки, і на десятку так само 30%, це дуже круто. Плюс до того, ви ж знаєте, що там є завдання, за які ми отримуємо досвід, тобто швидше прокачуємо. Крім того, що отримуємо знижку хорошу до купівлі техніки за срібло. Льоша МТВ, Сеттер, Крузадер, Конвенантер, Крайслер 4, Крайслер 3 і Крайслер 2. Коротше кажучи, перша лінієчка, друга це у нас техніка Чехословаччини, конкретно TVP Т-5051 ТОП. СТ-шка. Дивимося, що в нас тут. ТВП Т-5051, Шкода Т-50, ТВП ВТУ, Т-34100, Шкода Т-25, Шкода Т-24. До речі, Шкода Т-25 фанова машинка, можна брати, чисто по фану катати, 5 рівень. Непоганий, точніше 6 рівень, вибачаюсь, друзі. Шкода Т-24, СТВЗ 39, ЛТВЗ 38, ЛТВЗ 35. Коротше кажучи, оці дві лінійочки можете прокачувати сміло, це дуже вигідно і швидше набагато. Так, тепер переходимо до колаборації, друзі, до тих висновків, яких я дійшов сумісно з вами і з іншими гравцями. Дивіться, якщо подивитися на картинку, зараз я її відкрию, щоб нічого не перепутати. От дивіться, верхня частина оцієї картинки. Тут насправді дві колаборації. Я вчора спутав, що буде Panzer and Girls, колаборація, наприклад, одна, а одна оця, що зазначена. Більш за все на цій картинці якраз вона розділена двома колабораціями. Верхня частина, я собі навіть виписав, це буде або Warhammer 40 тисяч, або Дюна.
От більш за все, це буде колаборація або з Дюною з фільмом, або Warhammer 40 тисяч. А техніка, яка тут зображена, судячи з усього, це акційна машина Nemesis СТ 8 рівня Британії. Так, вона зараз акційна, але вона може запросто поміняти свій статус на преміумний. І, можливо, буде в цю колаборацію введена ця машинка. Друга колаборація — це більш за все серіал, колаборація з серіалом «Мандалорець». Ви правильно говорили, в коментарях дуже багато це все зазначалося. А машина, яка тут зображена, скоріш за все, це буде Прем ПТ Польщі 8 рівня. Більш за все це так і буде. До цієї нової гілки. Так що ця колаборація, можливо, буде вже дуже скоро. От такі от справи, друзі. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цієї теми, тому що від вас я дуже багато чого дізнаюся. У мене прямих зв'язків із ВГ немає, друзі. Якби мені зливали інформацію, я б казав дуже багато вам, хоча тоді б навпаки заборонялося це б казати, так що тут, знаєте, палка така з двох кінців. Так, а тепер поїхали до магазину жетонів. Друзі, переходимо в склад. Нагадую, що зараз ми можемо фармити 4 жетони. Зимові жетони, як вони називаються, тижневі. Переходимо сюди, дивимося 35 жетончиків. Один давався і 34 ми зафармили, тобто 35. І відповідно у мене ці машини є. До речі, якщо формувати топ, то на першому місці СТРВ М4257 у мене, друзі. На другому місці я спочатку поставив був Шкоду Т-40, але я тепер розумію, що напевне пудель буде краще. Тому що Шкода Т-40 з хорошою альфою, але там швидкість польоту снарядів некомфортна, вона абсолютно картонна. В пуделя трішечки більше броні, плюс до того в нього швидкострільна і комфортніша гармата. Так що тут кому що обирати. Обираємо попередній перегляд і натискаємо «Отримати». Натискаємо «Отримати», отримано нагороду пудель. Тепер дивимося, де ж ця нагорода. Давайте польські танки. Пудель. Ось він. Зараз я його споряджу і ми підемо до бою. І так, друзі, спорядив я пуделя. Екіпаж залишає цей, що є. У мене були інструкції. От оці брошури різні, я їх використав. Так, другий перк не докачався, але нічого страшного. Я тоді цими брошурками ще його прокачаю, щоб був тут екіпаж свій, тому що членів екіпажа тут багато. Дивіться, от у нас, наприклад, СТшка, от ліс, тут 4 члена екіпажа. Ну, коротше кажучи, не знаю. Не схотів я заморочуватися, там когось шукати, хай буде в пуделя свій індивідуальний екіпаж. Обладнання попередньо поставив поліпшену вентиляцію для того, щоб апнути всі характеристики, гарматний досилач, щоб підняти ДПМ, і просвітлену оптику клас 2 для того, щоб апнути і без того хороший огляд. 453 метри в мене виходить, але ще установлена настанова калібрування оптики, друзі. От такі от справи, друзі. Якщо, наприклад, по характеристиках коротко пробігтися, то тут доволі непогана гармата. Така, сказати, середня стабілізація як для 6 рівня, тому що в стоці йде 0,20, 0,20, 0,12, тобто при русі 0,20, при повороті шасі 0,20 і при повороті башти 0,12. Коротше кажучи, подивимося зараз. Давайте, до речі, глянемо на бронювання даної машини перед тим, як йти в бій. Дивимося під прямими кутами 117, 75, 110. Ну, коротше кажучи, в основному будуть пробувати, але бортом під гострими кутами, ні, пробиття все-таки. Пробиття, а так уже буде рикошет. Можна когось розводити, друзі. Можна когось розводити, звісно, буде періодично щось відскакувати, але в основному будуть пробивати. А тепер поїхали до бою. Поїхали до бою. Давайте я активую резерви і кланові заодно. Тому що я дивлюсь, що ніхто не активує. І давайте свої активую. Нехай будуть. Поїхали. Зараз зіграємо один бій на ній. Протестимо. Тут дуже швидкострільна гармата. Я не подивився, скільки там перезаряджання, друзі, але в районі 3,5 секунд, напевне, плюс-мінус. Зараз в бою ми це все побачимо. Пишіть, яку техніку ви забираєте або плануєте забрати за жетони, тому що ще вчора можна було їх нафармити достатню кількість. Я думаю, багато людей ще вчора забрало те, що вони хотіли. Дехто з людей, наприклад, забирав 3D-стилі. Я також їх розумію, тому що 3D-стилів можна забрати аж 2. Максимально, наскільки я пам'ятаю, можна зафармити 60 жетонів, друзі. І, відповідно, ви самі розумієте, якщо 3D-стилі брати, от, наприклад, то ви візьмете 2 3D-стиля. А якщо брати преміум танк, то тільки один прем-танк зможете взяти, то що 35 він аж коштує. У мене в пріоритеті от техніка для колекції, щоб було і для оглядів, і для всього. Це дуже класна штука, якщо чесно. Так, дивимося, що у нас по гарматі. 135 одиниць шкоди за постріл, 150 пробивають стандартні ББшки. До речі, вони втрачають бронепробиття до 132. І голда пробиває 194, швидкість польоту що тут, що тут комфортна, як для 6 рівня 925, тут взагалі от 1156. Так, куди ми поїдемо, друзі? Давайте, напевне, не з тяжами поїдемо, а поїдемо направо все ж таки. Хоча в нас розміри, дай Боже, дивіться, які великі. Сунутися вперед в будь-якому випадку не потрібно, тому що можуть напхати по повній програмі. Це доволі непогана машина, якщо ви когось зможете легенько спіймати на таран, ви можете знести багато дуже ХП. Чим більше у вас, відповідно, буде швидкість, якщо ви будете лобом таранити, то непогано можна зняти. Але це чисто теоретично, якщо така можливість буде, то так.
Так, мене хтось підсвітив. Я не розумію, ЛТшка якась, напевно, стоїть отам на зеленці. Чи хто мене підсвітив? Хто мене підсвітив, кажуть. Так. Там ЛТшка стоїть. Вже зайняла більш всього десь отут. Або СТшка якась. Так, добре. Поїхали сюди. В розвідку, так скажем. Треба ближче під'їжджати. Я дивлюся, що основна маса гравців ніби в місті. Тут ПТшки будуть стояти, як завжди, на балконі. Під'їдемо зараз, подивимося. Опа. Колісник тут. Босото. От, будь ласка, там плюхи, дай Боже. 40 ТП заховався. Не пробив. А я пробив, і він мене пробив. Один раз не пробив. Мабуть, сюди щось або на стабілізацію потрібно краще замість вентиляції ставити, щоб зводиться менше і швидше. Так, там Супер Хелкет. Блін. Та йо-майо, чувак. От. Ой. <clears throat> Завадив мені. Все. Забрав. Аж горло запершило. Це капець. Ну, босото він мене і в маску проб'є без проблем. Є. Розібрали чувака. Треба відсвітитися. О, дивіться, супер чафі. Ну там ПТшки його прикривають. Ну, як мінімум, Хелкет там стоїть. А ну зараз тут виглянемо. Угу. Я засвітився, відповідно, там Хелкет, значить, стоїть 100%.
<clears throat> Шкоду можуть зараз забрати. І так не виткнеться, тому що там контриться все. Це хіба очікувати, от серйозно, щоб поїхали, тому що виїжджати не варіант, якщо чесно. Може 40 ТП хіба підловити. Хоча його не видно. Так. Опа, чафіка забрали. Супер чафіка забрали, а цього не видно, ЛТшку. Все, і його забрали. Добре. Добре, добре. Один тільки снаряд відбив, і то від цього станкхонда того. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Дивіться, як я поїхав класно. Красавчик просто. А ну вийде? Не вийде, він буде там стояти. А арта мене криє. Так, а ну давайте перезарядимося на голду, щоб наверняка вже. З впевненості, щоб пробивати. Правда, це не найкращий варіант, звісно. Якщо від цієї позиції постаратися пограти. На. Із підпалом. АМ-44 зарядила. А танконув від 40 ТП, бачите? Але зараз артилерія може мене забрати. Коротше кажучи, напружений такий бій. Ще ми можемо навіть і програти. Треба тікати. Для того, щоб можна було ще постріляти і пожити. Або нашим допомогти. Дивіться. Наші розвивають успіх тут. Тоді треба допомагати. От і артилерія засвітилася. Так. Молодець, бо я шотний, мені тільки лізти залишилось. Арта. Блін. Там якраз був простріл і полетіло хто зна куди. Так, тут можна вже на ББшки перезарядитися.
Чорт, спустилася в канаву. Дивіться, яка артилерія. Артилерія тікає. Так, шкода Т-25 поїхала. Зараз ми їй допоможемо, а тоді треба вертатися на базу. Дивись, що творе. На. Так, арту вирізали. Але якби мені союзники не допомагали, то було б дуже мені погано. Так, тепер перезаряджаємося на голду, хто там їде. Нікого не видно. Джуну їде. Можливо, я зможу прикрити Т-34-85. Так, там ніби повинні збити базу. Давайте подивимося. Огляд у мене хороший. Він буде об'їжджати чи не буде? Цікаво дуже. Чи він не бачив, напевно, Т-34-85М. Оп. Джуну засвітився. Можливо, він буде виїжджати. О, дивіться, скільки їх тут. Йо-майо. Все, походу. Я не танкону. Живу. Ще живу. Але це ключове слово, що ще живу. Не знаю, чи мене хтось зможе прикрити, чи ні. Тому що чуваки об'їжджають. На. На. Оп-оп-оп. Йо-майо, прикрийте, блін. Т-34-85М уже підкотила. Дивіться, яка стоїть. Ага. І я хто знає куди вистрілив. Дивіться, рикошет пішов. Ай-яй-яй-яй-яй, 1548. Треба було трішечки корпус підвернути. Не знаю, чи зможуть наші затащити, тому що тут, в принципі, і шотні в основному всі, окрім Т-34-85, але Хелкат у нас невідомо, наскільки він зможе зіграти. Хоча й артилерія ще є.
Коротше кажучи, машинка, друзі, непогана, недооцінена, тому що в мене є, наприклад, Бретеч Пантера. Я з самого початку сказав, що це така машинка не дуже, але зрозумів тепер, що ці машини просто використовувати треба правильно. У них хороший є таран на своєму рівні, непоганий, і хороша швидкострільна гармата. Можна це все використовувати, максимально викачуємо огляд, щоб далі бачити, і буде все нормально. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і не забувайте коментувати. Дякую вам велике. До побачення, друзі.